Вітаю! Сьогодні поговоримо про полімери з надзвичайними властивостями. Полімерам, як і іншим матеріалам, притаманні певні властивості, пов'язані з їхньою хімічною будовою. Полімери складаються з довгих молекул, окремі частини яких здатні переплетатися та утворювати між собою певні зв'язки – ковалентні, водневі, вандерваальсові та деякі інші. Саме сукупність цих зв'язків і надає полімерам їхні властивості – міцність, пластичність та еластичність, легкість, іноді прозорість та хімічну інертність. Але є полімери, яким притаманні властивості, характерні для металів або кераміці, або взагалі незвичайні, які не можна знайти у інших матеріалів неполімерної природи. Перерахуємо деякі з них. Надвисока міцність, липкість до різних матеріалів або адгезія, здатність проводити електричний струм, здатність випромінювати світло або здатність змінювати властивості під дією зовнішніх факторів, температури або кислотності. І варто пам'ятати про здатність поглинати різні молекули та іони. Саме хімічна будова і можливість утворювати зв'язки між окремими частинами молекули надає полімерам ці неповторні властивості. І як не дивно, полімери з подібними властивостями природа вже використовує мільйони років. Розглянемо декілька прикладів. Потреба людства в легких та міцних матеріалах була завжди, але критичною вона виявилася, коли людство почало освоювати небо. За відсутністю алюмінію та його сплавів спочатку використовували залізо та деревину. Літаки, побудовані з цих матеріалів, летали недалеко, невисоко та ще й недовго. Коли сплави алюмінію набули розповсюдження, проблем поменшало, бо ці матеріали були легкі, густина 2,5-3 грам на сантиметр кубічний, та міцні. Їхня міцність складала 190-460 мегапаскалів. Тобто зусилля на їх руйнування складає від 2 до близько 5 тонн на 1 сантиметр квадратний. Але природа вже мільйони років використовує подібний матеріал. Легкий, міцний. Саме він захищає комах від пошкоджень та дозволяє швидко пересуватися як землею, так і повітрям. Назва цього матеріалу – хітин. З нього складається зовнішній скелет або екзоскелет багатьох комах. За хімічною природою хітин є полісахаридом, що складається зі з'єднаних в довгі ланки молекул N-ацетилглюкозаміну, модифікований аналог целюлози.
додатково зміцнений молекулами протеїнів. Хітин, як більшість органічних сполук, є легким, а завдяки високій щільності хімічних, водневих та вандервальсових зв'язків між молекулами полімерів, за міцністю він не поступається авіаційним сплавам алюмінію 277 мегапаскалій. Тобто руйнування хітину можна зусиллям більш за 2,7 тонни на 1 квадратний сантиметр. Іноді екзоскелет з хітину, як в устрицях або мідіях, додатково зміцнений іншим будівельним природним матеріалом – кальцій-карбонатом, який ми знаємо як крейда. Крім полісахаридів, як от хітин і целюлоза, до високоміцних полімерів відносяться також деякі протеїни. Звичайно, мова йде не про протеїни курячого яйця, хоча їх теж людина в минулі століття додавала до цементної суміші при будівництві осель та захисних споруд. Прикладом надміцних протеїнів є витвір павуків павутиння. З хімічної точки зору павутиння складається з кількох різних протеїнів, поєднаних між собою однією особливістю. Їхні молекули збагачені гліцином, аланіном та серином, амінокислотами, бічні групи яких мають найменший розмір. Це дозволяє молекулам протеїнів щільно розміщатись одна біля одної, утворюючи довгі волокна. Велика кількість ковалентних, пептидних та дисульфідних, іонних, водневих та вандервальсових зв'язків між молекулами протеїнів надають волокну павутиння неперевершену міцність. Уявіть, зусилля на розрив сталі складає 17 тонн на 1 квадратний сантиметр. А для павутиння цей показник навіть вище – 18 тонн на 1 квадратний сантиметр. Тобто на тросі з павутиння діаметром 1 квадратний сантиметр можна підвісити 5 джипів Toyota Land Cruiser. На жаль, назбирати достатню кількість павутиння на будь-який виріб дуже складно. Але люди за допомогою генної інженерії навчили бактерію кишківної палички Escherichia coli виробляти штучне павутиння. Міцність його дещо нижча за природне павутиння 1100 мегапаскалій або зусилля на розрив 11 тонн на 1 квадратний сантиметр, але набагато вища, ніж більшості відомих матеріалів. Промисловість вже знайшла гідне застосування штучному павутинню. Це професійний спортивний одяг, обладнання, Медичний матеріал. Люди теж досягли успіху у створенні синтетичних надміцних матеріалів. Майже 60 років тому було винайдено полімер кевлар. Кевлар або арамід, ароматичний поліамід, це один з видів поліаміду, одержаний конденсацією 1,4-диамінобензену та терефталоїлхлориду або хлорангідриду терефталової кислоти. Зі звичайних поліамідів, одним з представників яких є поліамід 6,6, виготовляють тканини, канати, навіть штучні оболонки ковбас. Але кевлар незвичайний. Міцні амідні зв'язки поєднані в ньому з великою кількістю водневих та вандерваальсових зв'язків, а завдяки вдалій орієнтації бензенових кілець забезпечує гарну орієнтацію молекул кевлару в молекулярні шари. За подібним механізмом відбувається зміцнення протеїнових молекул в природному павутинні. Вся ця молекулярна конструкція надає кевлару захмарну міцність 3600 мегапаскалів, або зусилля на його розрив складає 36 тонн на 1 квадратний сантиметр. Його міцність у кілька разів вища за сталь, але при цьому йому притаманна легкість та зберігання властивостей в широкому діапазоні температур, а також під дією агресивних речовин. Використовують кевлар для виготовлення бронежилетів, шоломів, інших елементів захисту, спортивного одягу та снаряддя, тормозних колодок транспорту або тканинного корду покришок колісного транспорту. Але міцність полімерів потрібна не тільки для захисту. Здатність полімерів міцно з'єднувати різні матеріали ми використовуємо для з'єднання паперу при виготовленні аплікацій, ремонту пошкодженого взуття чи склеювання частин випадково розбитого сувеніру. Отже, поговоримо про здатність полімерів прилипати до різних матеріалів, тобто про липкість або адгезію. Цим полімерам притаманна така властивість, яка разом з міцністю самого полімеру дозволила виділити їх в окремий клас матеріалів, які мають назву клеї або адгезиви. Міцність з'єднання забезпечується великою кількістю водневих та вандерваальсових зв'язків, яким допомагають ковалентні зв'язки як між полімером та матеріалом, який він склеює, так і між молекулами полімеру. Людина не була першим розробником клеїв. І хоча природа обмежена у виборі типу полімеру, це може бути або протеїн, або полісахарид, вона дуже вміло цим користується. Полімерні клеї, які виробляють деякі мікроорганізми, дозволяють їм існувати у незручних для існування умовах. Наприклад, бактерії роду Каулобактер існують у річках, струмках або внутрішній поверхні труб водогону під постійною дією течії води. Триматися разом та утворювати власні бактеріальні суспільства їм допомагає клей власного виробництва. Це суміш двох видів полімерів. Один з них складається з відносно невеликих молекул поліен-ацетилглюкозаміну, згадайте хітин, які добре прилипають до різних поверхнів завдяки високій щільності полярних гідросильних, амідних або карбоксильних груп, здатних утворювати нековалентні зв'язки з різними поверхнями. Але цього замало, тому покращують міцні та адгезійні властивості інші полімери лектини, які мають в своїй будові велику кількість полярних груп. До того ж, полімери лектини створені природою для зв'язування вуглеводів. На кінці хвостику кожної бактерії міститься мізерна кількість цього клею, що забезпечує надійну фіксацію кожної бактерії на обраній поверхні, навіть за сильної течії. Наскільки цей полімерний клей хороший? Дослідники встановили, що відірвати бактерію від поверхні можна зусиллям в 1 мікроньютон. Але це маленька бактерія, і площа контакту хвостику з поверхнею ще менша. Діленням сили відриву на площу контакту хвостику з поверхнею ми отримуємо величину 70 мегапаскалів, або зусилля відриву складає 700 кг на 1 см квадратний. Багато це чи мало, зараз побачимо. За часи існування людства процес швидкого та міцного з'єднання був важливим аспектом нашого життя. Промисловість, медицина та інші галузі, жодна з них не обходилась без процесу склеювання. Сучасні полімерні клеї, створені людиною, є або розчинами полімерів, з яких в процесі склеювання видаляється розчинник, або сумішшю мономерів, яка піддається полімеризації та міцно з'єднує різні матеріали. Наведемо декілька прикладів. Клей ПВА.
За своєю хімічною природою це розчин полівінилацетату, що проявляє склеюючу дію після видалення розчинника. Він з'єднує папер, картон та інші целюлозовмісні матеріали. Міцність його з'єднання сягає 4 мегапаскалів або 40 кг на 1 квадратний сантиметр. Відомий нам суперклей, який складається з молекул етил-2-ціанакрилату, полімеризується під дією вологи, яка є в повітрі або адсорбована на будь-якій поверхні. Він забезпечує міцність з'єднання 25 мегапаскалів або 250 кг на 1 квадратний сантиметр. Але будьте обережні, він склеює навіть пальці між собою. Епоксидні клеї за природою теж є мономерами і полімеризуються під дією амінів. Використовують їх в будівництві та в побуті. Міцність їх з'єднання до 40 мегапаскалів або 400 кг на 1 квадратний сантиметр. Дентальний клей є сумішшю ненасичених мономерів, які полімеризуються під дією ультрафіолетового опромінення за вільнорадикальним механізмом. Використовують їх при відновленні зубної тканини, фіксації коронок та елементів коригування прикусу. Міцність з'єднання цього клею сягає 70 мегапаскалів або 700 кг на 1 квадратний сантиметр. Як бачимо, природний полімерний клей не поступається за своїми властивостями кращим зразкам клеїв, винайдених людиною. Серед полімерів є й такі, що здатні поглинати велику кількість рідини. З такими полімерами ти знайомий з дитинства. Просто досі не усвідомлював це. Де саме? У дитячих підгузках. Це полімери також відомі як штучний сніг та допомагають рятувати рослини від засухи. Такі полімери мають назву суперабсорбенти. Найвідоміші представники – натрій поліакрилат, поліакриламід, полівінілпіролідон, молекули яких хімічно зшиті між собою. Завдяки великої кількості полярних груп в структурі полімеру, молекули води, потрапляючи всередину, утворюють велику кількість водневих зв'язків як між цими групами, так і між собою. А хімічні зв'язки між молекулами полімеру не дозволяють йому розчинятись.
Замість розчинення полімер вбирає в себе воду у тій кількості, яку дозволяє його власна будова. Ці гідрофільні полімери насправді вражають. 1 грам такого полімеру може поглинути до 300 грам води. Але якщо прибрати зі структури полімерів ці високополярні групи, отримуємо звичайний поліетилен, молекули якого зовсім байдужі до води. Крім розчинника, ці молекули здатні поглинати розчинені речовини або їхні складові, наприклад, іони. Полімери, що хімічно зв'язують іони, мають назву іонообмінні полімери або іонообмінні смоли. Іонообмінні полімери містять або негативно заряджені кислотні групи, залишки сульфатної кислоти, карбоксильні групи, які зв'язують катіони, або позитивно заряджені основні групи, солі амінів, що навпаки приєднують негативно заряджені аніони. Полімери, що здатні зв'язувати катіони, мають назву катіоніти. Полімери, що зв'язують аніони, мають назву аніоніти. Процесом обміну іонами можна керувати. За певних умов іони зв'язуються з полімером, за інших вивільняються в розчин. Оскільки більшість процесів в природі пов'язана з рухом іонів, то не дивно, що природа створила іонообмінні полімери для власних потреб. Природними іонообмінними полімерами є альгінова кислота, полісахарид водоростей, пектини, полісахариди овочів та фруктів. Гідролізом хітину можна отримати інший іонообмінний полімер – хітозан. До синтетичних іонообмінних полімерів відносяться сульфований полістирол, полімери акрилової та метакрилової кислоти, зокрема, вже відомий нам натрій поліакрилат. Навіщо потрібні такі полімери? Іонообмінні полімери використовуються в промисловості та побуті для очищення та пом'якшення питної води, а ще для видалення та концентрування рідких, розсіяних та радіоактивних хімічних елементів з розчинів при їх видобуванні або видаленні зі стічних вод. Отже, сьогодні ми порівняли з вами полімери, створені природою та людиною. Хто краще впорався, судити вам. До нових зустрічей!